Легко здіймаються в повітря, але тяжко працюють. В студії Fly and Dance шліфують номери до змагань. десятого серпня гімнастки провели другу частину відкритого тренування, де головною аудиторією стали батьки. тридцять п'ять виступів продемонструють в Одесі юні спортсменки. Перед стартами завжди роботи більше.
Наближається час до змагань. Чи є якийсь такий особливий всередині трепет? От про ці емоції розкажи.
Так, насправді є. Але я м, намагаюся їх не показувати, так як я тренер, я помічник тренера, і мені не потрібно це показувати, але насправді я хвилююся. Є такі моменти, так як це нові с- змагання, нові вправи, якісь нові номера треба показати, нові суперниці.
Творча постановка – це не лише робота тренерки. Дівчата пропонують власні ідеї. Тож кожен виступ – це окрема історія, яку хоче розповісти гімнастка.
На кільці він е, в мене називається «Казкова жизнь», тому що там переводиться, е, щоб е, дівчинка просить парня показати, що таке е, життя е, настояще. Ось, а на полотні е, «Бриллиант» називається. Ось. І я ставила ці номери сама. Е, Вот, і я сама їх придумувала, хореографію ставила, воздух, е, смотрела е, там різні трюки, які там нам давали, і робила із це номер. Ось коли нам тренер сказав, е, що буде відкритий урок, я сразу, коли ми розм'ялися, сразу пішла, тому що мені для цього треба дуже багато підготуватись, е, міс- місяці, місяці два, щоб було, ну, до, е, прям хорошо.
Кожен виступ має свою назву, виконується під музичний супровід різних стилів. Почути можна ліричні пісні, драйвові танцювальні мелодії, рок та багато іншого. Образи дівчат варіюються від ніжних тваринок до сильних бунтарок.
У повітряній гімнастиці майже всі чемпіонати розділяються, поділяються на дві категорії – арт і спорт. Але навіть у спорті в протоколі є артистизм, є хореографія, тобто все однак повинні бути оцінки за образ. У арті треба міні-театралізовано повітряний виступ. Треба хореографія у різних напрямках, поєднання музики, кількох музик, треків, перевтілення з одного образу в інший. Це те, що дає найбільше бали. Але, ну, початківцям та аматорам важко працювати над цим: артистизм, хореографія, повітряні трюки. У всіх повітряних гімнастів є хореографія, класика, є хореографія у різних напрямках: бальні танці, народні танці, контемп, кон, ну, різні напрямки, які надалі допомагають їм у постановці цих номерів. Кожна дівчинка-гімнастка має свій характер, і під кожну дівчинку треба, ну, вміти знайти та підібрати образ.
На завершення відкритого тренування всі гімнастки отримали символічні золоті медалі, як відзнаки якісних виступів. А чотирьом спортсменкам вручили іменні футболки з написом «Помічник тренера». Ці дівчата допомагають своїй тренерці в організаційних питаннях. Отже, до наступних змагань тиждень. Дівчат чекає посилена робота та самовдосконалення.